Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде таке відео трошки е, такого формату а-ля лайф, можна сказати, без фотофонів, без всяких прибамбас та прикрас. Хочу показати вам свої покупки за останні, напевно, майже півроку. Так, це покупки з нового року. У мене не виходять відео, покладу вам щось в кадр, щоб щось вам радувало око, хоч трошки, так? У мене не було дуже давно відео. Останнє відео було в січні, напевно, я вже навіть не пам'ятаю. Я вже деякі роботи позавершувала, новеньке почала, але вам не показувала, бо не було часу, ну як, в лютому я зняла такий а-ля влог, але в мене виникли проблеми з монтажем цього відео. Ці всі ось питання для мене стоять дуже актуально, тому що не виходить, на жаль, монтувати так, як мені е, планувалося, скажімо так. І через те в мене була проблема з тим влогом, хотіла його викласти, потім уже і березень закінчився, і квітень, і думаю, кому треба той <laughs> лютневий влог, уже так, уже якби не актуальна інформація. І я його так і не виклала. Зараз, можливо, трошечки розгребусь справами, з роботою і буду, можливо, хоча б раз в місяць знімати відео про всі свої процеси, там, бо ну, зараз вишиваю один-два максимум в роботі в мене дизайни, і тому вважаю, якось буде дуже, ну, таке непривабливе <laughs> так, відео з одним процесом, якби не цікаво це буде дивитись. Але сьогоднішнє відео в мене буде про покупки, тому що в мене тут, зараз покажу, в мене тут зібралась отака купа купенна всього, і я його не розкладаю по своїм місцям, тому що думаю, та зніму відео, потім розкладу. І так постійно зніму відео і потім розкладу. І в результаті в мене нагромоздилась ціла, ціла купа всього. В мене був лютий дуже такий, <laughs> скажімо так, покупочний. І до цього я замовляла з eBay через Вікусю. Якщо будеш дивитись, Вікуся, тобі привіт. Вікторія Кросс Стіч, всім відома. Деякі набори, які до мене довго йшли, ну, коротше. В мене назбиралась ціла купа всього. Я, якщо чесно, трошки в шоці, бо я не планувала так багато купувати, і треба все це вам показувати, щоб його розкласти. І так як вже в кадрі лежить це прекрасний дизайн від Dimensions, квіти і колібрі, так?
Він дуже класний, мені він дуже давно подобається. Я дуринда, як то кажуть, в свій час не купила цей набір, коли його ще можна було придбати. Потім він зник. Дуже гарний дизайн. Я придбала залишки в розхомячці. Не знаю, ж тут залишки всі чи не всі, ну хоча б по одній пасмочці є для підбору. Якщо чесно, мені головне була схема оригінальна. Залишки то вже таке, я підберу нитки оригінальні Dimensions з залишків своїх або з інших там наборів, десь одну-дві ви, ви, витаскаю і буду вишивати колись. Дуже рада, що придбала ще й за більш-менш адекватну ціну, бо це вже, скажімо так, раритет, так? Також мені вдалося придбати ось цю скатертинку, це, напевно, як правильно, не скатертинка, це типа полотенечко кухонне від французьких вишивальниць, так, взагалі це Тіфрі, я так роз... да, це Тіфрі. І французькі вишивальниці розробляють дизайни, в них є в наборах ці полотенчики, в них є м- схема і ось сам, сама тканинка, так? Це полотенечко вже оброблено. Якщо чесно, я як людина, яка трошки дотична до шиття, я не скажу, що я вчилась на швею, майстер шиття. Я не скажу, що воно ідеально оброблено, як ви бачите, тут торчать ниточки. Це питання ціни, друзі. Воно коштує недешево, воно в Україні зараз десь за тисячу вартує. Це сама тільки ось тканинка, тут, по-моєму, зараз навіть скажу, сімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять, десь такий розмір. І в Україні ціна більше тисячі гривень зараз уже. Я його придбала трошки дешевше, мені вдалося через одну дівчинку, яка за кордоном проживає, ось показую вам обробку. Ну, питання ціни. Я вважаю, що за таку ціну має бути краща якість. Взагалі можна придбати просто льон якийсь такий, так, і самому, вибачте, заділа штатив, і самому обробити це все. Ну, коротше, купила я його через те, що я хочу вишивати один дизайн, його Юлія Ляшенко вишивала. По-моєму, вона закінчила, але в неї це велика скатертина з мускариками. Там у неї плющ і мускарі посередині. Мені ці мускарі дуже подобаються. Я прям е, знайшла завдяки Таї Кростіч, яка возить журнальчики з Європи. Е, знайшла у неї цей дизайн в журналі, придбала журнал і колись буду це вишивати. Мені здається, ці сині полоски туди підійдуть класно. Далі буде дуже багато наборів Dimensions, та й в основному будуть лише <laughs> набори Dimensions, бо це моя найулюбленіша фірма, виробник. Цей дизайн Класний дуже, мені він давно подобався. Він на принтованій основі. Я придбала у Наталі, Наталі з Харкова, вишивальниця. Вона в себе в інстаграмі просто виклала, що вона продає деякі наборчики. І я в неї придбала за досить нормальною ціною по нинішнім часам. По-перше, він зараз його і не знайти так просто. Класний, дуже класний, мені подобаються квіти. Ось. Далі придбала я такого Фредеріка. Ну, я коли побачила відшив оформлений, мене так часто, мене можуть якісь там не дуже дизайни вабити, а коли я побачу гарний відшив та ще й оформлений, друзі, то все. <laughs> Так було з цим дизайном, це я десь в мережі інтернет, навіть не в інстаграмі, просто мені трапився оформлений цей набір, цей дизайн вже вишитий, він такий класний. Ой, тут і металік є, ну, дуже крутий, на чорній основі, подивіться, які яскраві ниточки. Класний Фредерік, вирішила його взяти, теж ціна була, ну, стандартна по нинішнім часам. Ось, далі. Було восьме березня, як ви розумієте. І <laughs> мені Яночка подарувала, моя люба Яна, дякую тобі, подарувала цього Санту. Я проїла вуха всім цим Сантою, тому що написали, що його знімають з виробництва. І мені він давно подобався, в інстаграмі бачила відшиви, він вживу дуже класний, не так, як тут. І я його дуже-дуже хотіла, Яночка мені подарувала, дякую тобі, сонце. Ось, він тут на чотирнадцять, наче. Так, буде, мені здається, легко вишиватись. Далі. Далі мені Яна подарувала ще такий класний набір. Ну, блін, це моя тема, осіння така. Тут вже зима, напевно, так? Або пізня осінь, бо вже і сніг є, і трошки, це, напевно, ж дерева позаду. Дуже гарний дизайн, він такий спокійний, мені подобається. Такий трошки а-ля примітивний, наче як старенький такий дім, так? Так, дуже багато наборів Dimensions я придбала, тому що, ну, і мені подарували, бо я дуже люблю цей виробник. Зараз ціни дуже сильно скачуть, скачуть тільки вверх, на жаль, і якщо є можливість, то я купувала. Цей набір мені Яна подарувала також. Блін, <laughs> вона мені багато чого подарувала. Подарувала ще давно. Він дуже крутий. Я його вам, по-моєму, не показ... да, не показувала. Або якщо показувала, то вибачте, <laughs> покажу ще раз. Буду на рівномірці його колись вишивати. Тут багато незашитого фону. Мені здається, рівномірка буде для нього класним рішенням.
Цей наборчик мені привезла Віка з Америки, Вікторія Кросс Стіч. В неї є сторіночка на Бі Стіч, називається, вона продає наборчики різні, цікавинки. Я через неї замовила, бо він також знімався, наче з виробництва, його один, одне, один час не було, зараз почали знову з'являтися. Отаке дивно дуже буває, наче говорять, все, знімається з виробництва, бігом купуйте. Так ось зараз іще один, наче я набор вам покажу, якщо я його взяла. А потім бац, через місяць, два-три він знову з'являється. Так, можливо, буде більша ціна, наприклад, так, але він з'являється і його привозять. Ну, я не розчарована, навпаки, я рада, що я придбала. Придбала по стандартній ціні звичайної серії. Він дуже красивий, Віка його вишивала, по-моєму, так. Ох, ну, тут такі відтінки осені гарні. Просто яскравий такий. Ось. Далі. Мішки. Honey Bear. Дуже класний дизайн. Мені всі дизайни від Dimensions подобаються там, де є ведмедики. З недавніх пір я прям захворіла ними. <laughs> Так, тут ще квітки класні, лійка, садова тема така. Я коли побачила цей набір в процесі відшиву у Каті, Cross Stitch Magic, всі ви її знаєте, блін, я просто закохалась. От після того в... я побачила в продажу цей набір, і я його схватила, сказала, <laughs> привезіть мені, будь ласка, бо я дуже його хочу. Він такий гарний. Ох, ну такий крутий. І цей набір я взяла там же, це Діана, звуть дівчинку, вона привозить, я так зрозуміла, напряму з Китая. Я постараюсь на всіх залишити силочки, на кого <laughs> не забуду, вибачайте, буду старатися на всіх. Пікнік. Я взагалі якось спокійно до цих всіх вінтажних ось цих дизайнів, там, де дуже багато людей. Я не люблю людей в вишивці чомусь прям так. Тільки от якщо мірабільки, так, там дівчатка такі феєчки гарні, витончені, а просто отак люди, якось це було раніше не моє. Але зараз мені почали вони подобатися, ці дизайни. Я тут побачила рижу, це колі, напевно. В мене звичайна дворняжка рижа, <laughs> ось, ніяка не породіста, так? Але я її не менше люблю від того. І в мене така асоціація з нами, наче це ми на пікніку, і тут моя собачка сидить разом. Ну, коротше, такі теплі відчуття. Купила його також. Ну, досить непогана була ціна, як для нових поставок.
Е, також в березні місяці придбала цей набір, він мені раніше не подобався, тому що тут така східна тематика, китайська, якась японська, вибачте, знатоки, я не в темі. Ну, для мене це якась східна така краса. Ем, мені не подобається отут низ. Ось це мені не подобається. Як на мене, і тут дуже забагато деталей. Я би вишила просто вазу і ось цей букет, без оцього всього, на якійсь рівномірочці. Можливо, колись так і зроблю. Ну, для мене він перегружений, але не змогла пройти мимо через квіти, бо я обожнюю квіти в вишивці. Тут піони мої найулюбленіші, троянди. Ну, коротше, кольорова палітра шикарна. Тому придбала і досить вигідно, до речі. Е, так, наступне моє придбання. Е, новинка відносна від Dimensions, так? Вже в білій комплектації. Як мені не подобається ця біла <laughs> комплектація. От я не знаю. От я просто дивлюсь на набори, ті, які раніше були от в чорній, да, комплектації, наприклад, ось, ну, неважливо, який дизайн. Ну, це, скажімо так, дорого, багато, красиво, так? А це якось так по-простому. Ну, от я розумію, що я жертва маркетинга, так? Тому що, ну, по факту, яка різниця, в якій обкладинці? Головне ж те, що там всередині і що ми вишиємо в результаті. Але от на мене це впливає, і мені менше хочеться купувати набори, які в такій комплектації. От дивіться, так? Я б, може, і купила якісь іще, але я так дивлюсь, думаю, ой, та ще й в білій комплектації, та потім колись куплю. А якби в чорній, то вже, може б, якийсь дизайн і вже і би і купила. <laughs> Жертва маркетинга, як каже мій чоловік. Класний дизайн. На рівномірці, я вважаю, він буде дуже гарно дивитися, виглядати. Прекрасна надпис прекрасний, і такий осінь, грибочки. Я люблю такі травинки різні. Мені подобається ця тематика. Вибачте, постійно камеру я трогаю. Постараюсь акуратніше. Оцей прекрасний павич. Я також раніше на нього не задивлялась, побачила відшив в інстаграмі. Картинка ця зовсім не передає тої краси, дуже гарний. Побігла до Віки, в неї він був в наявності, схватила, сказала, нікому не віддавай, я куплю. Класний. Ще на рівномірці, якщо вишити. І Віка казала, що бачила десь відшив, вставляли сюди, замінювали ниточки там на крейнік або на якийсь інший металік. І мені, і мені також сподобалася ця ідея, думаю, буде дуже гарно.
Е, йдемо далі. А чому я так роблю? Може, я покладу ось так і буду вам показувати? Угу. Мені здається, це гарна ідея. <laughs> Також придбала у Віки Вікторії Кросс Стіч. Дуже давно мені подобалася ця, цей дизайн з віночком цим, з чашками. Мені здається, це дуже весняний дизайн. Ці жовті квітки — це для мене нарциси. Я не знаю, чому в мене така асоціація. А, це не квітки, дивіться, це бантики. Чу? А я думала, це квітки. Ну, коротше, в мене асоціація, що це весна така, Великдень, так? Щось таке класне. Подивіться, які припилені гарні відтінки ниток. Також у Віки купила. Ну, все, що я замовляю нестандартне, все я замовляю через Віку. Можу іноді десь щось придбати, якщо буде гарна ціна, але в основному я до неї завжди звертаюсь. <clears throat> Такий класний дизайн. У мене колись схема була ця, просто в інтернеті натрапила, вона мені сподобалась. А потім я дізналася, що є набір, і думаю, та ну, не хочу, хочу набором, щоб все вже було разом. Знову ж таки, заміняти на рівномірку обов'язково, як для мене. Віночок, середина не зашита, щоб гарно виглядало. Ну, це взагалі <laughs> краса. Я бачила відшив вживу. Яна його вишивала, Яна Стіч, інстаграм у неї. Це моя подруга близька, ми з нею спілкуємося, вже і не тільки про вишивку. Е, ось, вона відшивала цей дизайн, він дуже гарний вживу, він такий теплий, ось тут парочка така стоїть, подивіться, бачите. Це ми з чоловіком, я для себе, вони ще й за ручки тримаються, ну взагалі краса. Зима така тепла. Коротше, мені подобається, хай буде в запасах, тим паче він раритетний, їсти не просить, як то кажуть. Була можливість, я купила. І ще те ж самий варіант, давно хотіла, в... побачила перший раз відшив в інстаграмі у Мар'яни. My Handmade Meditation, якось так в неї називається профіль. Ми з нею давно спілкувались, зараз менше тримаємо зв'язок, але все одно. В неї дуже багато відшивів, вона багато вишивалась. Зараз, мені здається, трошки менше вона викладає всього в інстаграм. Але цей дизайн я в неї бачила відшив, і мені дуже подобається гортензія ще в такій класній комплектації американській, трошки, звісно, потасканий, але не суть. Головне, що він закритий, і я люблю, щоб все було закрите. Бажано купую, коли набори не розпаковувались. Ось такий гарний. Це мені подарила подруга моя на день народження.
Альона подарувала мені ці прекрасні чашечки. Це відносна новинка. Дуже цікавий дизайн, до речі, я на нього раніше не звертала увагу, але зараз він мені почав подобатись. По-перше, різний принт на чашечках, квітка і фон. Бачите, такий класний. Якщо вишити на рівномірці, буде прикольно виглядати, наче це шпалери, так, або плитка якась. Прикольний е, такий вид техніка. В мене було день народження, тому в мене багато <laughs> подарунків. Не тільки за восьме березня, в мене день народження також в березні, тому <laughs> я отримую в березні багато подарунків. Це для мене особлива історія. Мені подарувала його Віка, Вікторія Кросс Стіч. Ми з нею і раніше спілкувалися, але зараз якось так воно якось органічно вийшло, що ми стали ближче ще спілкуватись. У нас багато е, спільних тем, та й не тільки за вишивку, за клумбу, за квіти, та просто по життю, то за котиків, коротше. Ми якось стали з Вікою близько спілкуватися, і тут я ж чекала від неї посилочку з наборчиками, так? І вона мені відправляє посилку. Я думаю, ну окей, прийшли ж мої набори, Віка, напевно, ж там щось відправила. І дивлюся, а там подарунок. Все так було гарно запаковано, я нічого не знімала, вибачте, будь ласка. Шоколадки з'їдені, <laughs> троянда посаджена, вона мені подарувала троянду, я її висадила на клумбу. Коротше, тканинки там, ну, не буду показувати все, покажу тільки рукодільну частинку вишивальну. Цей наборчик. Вона мені подарувала цей набір. Це просто мега крутий для мене дизайн. Тут вишивається і ось цей фон, надписи, оця, цей метелик, подивіться, який класний, ну, взагалі. Це була моя мрія, одна з мрій. <laughs> Класний. Дуже класний. Дякую, Вікусік, тобі. Е, так, далі йдемо. М-м. Отут, я, чесно, вже не пам'ятаю, у мене, як завжди, є схожі дизайни. От для мене оці два дизайни дуже схожі. По-моєму, я цей придбала, а це мені Яна подарувала на Новий рік. Ну, друзі, от розумієте, в чому прикол знімати відео через три місяці після всього <laughs> майже, що я вже, чесно, забуваю. Вибачай, Янусік, якщо будеш дивитись. Ну, коротше, у мене вже амнезія якась. Я недавно чуть не купила набір, а потім подивилась, він у мене є. Ну, коротше, треба якийсь облік вести вже. Цей я придбала сто відсотків, так. Я придбала його разом з цим в час в один і той же, бо також побачила у Яни відшив, тут собацюня. У мене тепер і собацюні є, тому я її не тільки котиків люблю. <laughs> Ось. Да, це я купила.
А цей, по-моєму, мені Яна подарувала на Новий рік. Коротше, по-моєму, так. <laughs> Тут такий класний, класний захід сонця, будиночок, така проробка детальна, сонце отут відблискує, ну дуже гарний. Е, ці баночки, по-моєму, я сама купила, так. Я купила їх. Вони мені подобаються дуже сильно, бо вони такі акварельні, тут квіти. Я люблю таке. Далі, одні, одна з недавніх посилок. Ми вже підходимо до кінця, до речі. Це мені прийшла ось недавно посилочка від Вікусі, Вікторії Кросс Стіч. Ось цей журнальчик Віка мені показує, каже, тут такий гарний папуга і квіти, це в твоєму стилі, тобі сподобається цей дизайн. Каже, отримала посилку, там було один чи два таких журнали. Я кажу, Віка, звідки ти знаєш? У мене є схема, признаюсь чесно, скачана з інтернету в Кросс Стіч Сазі. Я його дуже хочу вишивати, давно вже на нього дивлюсь, я його обов'язково колись буду вишивати. Е, і кажу, Віка, добре, давай мені цей <laughs> журнальчик, бо цей дизайн мені подобається. Тут іще є класні дизайни, не буду все там вам гортати, якщо зараз швидко знайду, покажу. Тут ще один дизайн мене зацікавив. Ну, це, мабуть, ось, ось цей папуга. Він тут оформлений в подушку. Мені не дуже подобається, як його оформили, але то вже інше питання, просто показую вам дизайн. І саме на такому льоні мені подобається. Ось цей. Подивіться на ці тюльпанчики. Ну, це ж ідеальна подушка буде, так? <laughs> Дуже класно, якщо вишити різними нитками з переходами, віксами, або Gentle Art підібрати. Ну, дуже класний, такий автентичний, цікавий досить. Також отримала Вікуся там посилку, як зазвичай, так? І каже, така класна гортензія. <laughs> Кажу, давай, мені все треба. Тут ще й паспорту є. Не знаю, чи буду з паспорту, чи ні, але гортензія класна. А оцей наборчик я виграла у Віки в лотереї. Я була дуже здивована, що я його виграла. Ця дівчинка, мені, до речі, цей дизайн завжди подобався. Він такий незвичайний, його мало вишивають. Ось такий він уже старенький, як бачите, дві тисячі тринадцятого року. Тут дуже класні такі відтінки, яскраві квітки. Я дуже рада, що я виграла саме його в цій лотереї. Він, я признаюсь чесно, він мені і найбільше сподобався, як один з лотів там був. Я одразу на неї так глянула, думаю, о, класно було б виграти цю дівчинку. І подивіться, який в неї віночок класний з квітками. Цікавий дизайн, мені подобається. І останні два набори, які я вам покажу. Оці тюльпани гарні.
Дуже цікава ситуація. Я колись купила такий набір, купила в американській комплектації. Пройшов час, дивлюсь, думаю, ой, та якийсь він такий блеклий, якийсь він такий жовтий, тут багато коричневих відтінків, я таке не хочу, я таке не буду. Продам. Продала, а тепер я його заново купила. <laughs> Розумієте, да? Ситуацію? <laughs> Дуже класний. Мені подобаються ці тюльпани, вони такі ніжні. Тепер треба мені точно до них в пару е- троянди у ті кремово-білі, також крупним планом. Хочу дуже їх, треба буде взяти. І цей дизайн мені трапився. З пташка оця, з, це, напевно, клематіс або троянди якісь такі цікаві. Е, неоднозначний дизайн, не знаю. Я придбала, бо він зараз в продажу не дуже зустрічається, я взагалі його вже не бачила. Це дві тисячі десятого року збірка, бачите, так? Не знаю, може продам, а може залишу собі. Я ще не вирішила, якщо чесно. І попередивлялась все, маю такий набір з вовками. Wintertime Wolf. Ну, коротше, я ще той англічанин. Це американська збірка, він новий, не розкритий. Я його продаю. Якщо хто хоче, пишіть в інстаграм. Він новий абсолютно, ну, запакований, не відкривався, ще й американська збірка. Мені подобаються нитки в американській збірці і канва також. Краще, ніж в китайській, особливо для мене. Я не люблю дуже жорстку аїду. Ну, коротше, я його продаю. Він зараз також рідко зустрічається. В продажу, дивлюсь, його вже в магазинах немає. Якщо когось цікавить, пишіть, бо це якби трошки не моя тематика. Я повністю переглянула свої смаки на вишивку. Е, такі вовки. Багато хто з дівчат полюбляє тему тваринок, особливо хижаків, всяких там вовки, тигри. Це не для мене. Е, я більше по квіткам <laughs> і по вінтажним дівчаткам <laughs> таким, так? Типу мірабілії. Ну, коротше, ось і всі мої покупки. Я планую е, трошечки обмежитись, бо, чесно скажу, мені вже нікуди складувати. В мене не прям овер дофіга, як каже творчий куточок Юля. Ось, е, ну, прилічно так. Не десять і не два, ну, до ста, напевно, я навіть не рахувала. Але в мене, в мене немає багато місця, де це все зберігати, всі коробки вже зайняті, тому я трошечки, трошечки обмежусь в покупках. Може, ще куплю якісь там... А, я записалась на перевипуск з Яною до е, голочки. Ні, не голочки.
До Марії Хітенко, не пам'ятаю, як в неї називається сторінка. І все, я трошечки притормозю, бо дуже багато всього, а вишиваю я мало. Ось так. Ну, це всі мої покупки. Хто рахував, скільки наборів, скажіть, будь ласка. <laughs> Хто порахував, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Постараюсь не пропадати. Може, зніму в середині травня двотижневик, наприклад. Мені чомусь так захотілося якихось лайв-форматів. Не знаю чому. Тому наразі все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, до скорих зустрічей. Так? Всім дякую і буду рада спілкуватися з вами в коментарях.